Влаштуйся зручно, заплющ очі. Дозволь тілу знайти положення, в якому йому буде добре. Зроби глибокий вдих і повільний м'який видих. Дозволь собі просто бути, без зусиль, без очікувань, без мети. Ця медитація – простір для спокою, для зцілення, для відновлення зв'язку з собою. І з тією частиною тебе, яка завжди знає, що все буде добре. Ми будемо повторювати чотири прості фрази. Це Го'опонопоно, м'яка, глибока практика, що очищує серце. Ти можеш слухати, можеш повторювати подумки або вголос, як тобі комфортно. Тут і зараз. Твоє дихання як якір. Кожен вдих – м'яке наближення до себе. Кожен видих – відпускання напруги. Повторюй за мною. Твої слова як дотик любові до себе, без осуду, без тиску, лише тепло і м'якість. Тіло моє, пробач, мені дуже шкода. Дякую тобі. Я люблю тебе. Моє тіло, пробач мені. Мені дуже шкода. Дякую тобі. Я люблю тебе. Моє дороге тіло, пробач мені. Мені дуже шкода. Я дякую тобі. Я люблю тебе.
Тіло моє, пробач. Мені дуже шкода. Дякую тобі. Я люблю тебе. Моє тіло, пробач. Мені дуже шкода. Я дякую тобі. Я люблю тебе. Тіло моє, пробач. Мені дуже шкода. Дякую тобі. Я люблю тебе. Тіло моє, пробач. Мені дуже шкода. Дякую тобі. Я люблю тебе. Моє тіло, пробач мені. Мені дуже шкода. Я дякую тобі. Я люблю тебе. Тіло моє, пробач мені. Мені дуже шкода. Я дякую тобі. Я люблю тебе. Моє тіло, пробач мені. Мені дуже шкода. Дякую тобі. Я люблю тебе. Тіло моє, пробач мені. Мені дуже шкода. Я дякую тобі. Я люблю тебе. Моє дороге тіло, пробач мені. Мені дуже шкода. Я дякую тобі. Я люблю тебе. Тіло моє, пробач мені. Мені дуже шкода. Я дякую тобі. Я люблю тебе. Моє тіло, пробач мені. Мені дуже шкода. Я дякую тобі. Я люблю тебе. Моє дороге тіло, пробач. Мені дуже шкода. Я дякую тобі. Я люблю тебе. Тіло моє, пробач мені. Мені дуже шкода. Я дякую тобі. Я люблю тебе. Моє тіло, пробач мені. Мені дуже шкода. Я дякую тобі. Я люблю тебе. Моє дороге тіло, пробач мені. Мені дуже шкода. Я дякую тобі. Я люблю тебе. Тіло моє, пробач мені. Мені дуже шкода. Я дякую тобі. Я люблю тебе. Моє дороге тіло, пробач мені. Мені дуже шкода. Я дякую тобі. Я люблю тебе. Тіло моє, пробач.
Мені дуже шкода. Я дякую тобі. Я люблю тебе. Моє тіло, пробач мені. Мені дуже шкода. Я дякую тобі. Я люблю тебе. Моє тіло, пробач мені. Мені дуже шкода. Я дякую тобі. Я люблю тебе. Дороге моє тіло, пробач мені. Мені дуже шкода. Я дякую тобі. Я люблю тебе. Тіло моє, пробач мені. Мені дуже шкода. Я дякую тобі. Я люблю тебе. Моє тіло, пробач мені. Мені дуже шкода. Я дякую тобі. Я люблю тебе. Моє дороге тіло, пробач мені. Мені дуже шкода, але я дякую тобі і я люблю тебе. Тепер дозволь спогадам з'являтися легко, без заглиблення, просто як хмари, що пропливають. Твоє тіло зберігає пам'ять, і ця пам'ять має здатність очищуватись. І дозволь собі розслабитись. В кожній клітинці тиша. Відчуй, як щось м'яко змінюється всередині. Все, що ти відчуваєш, має право бути. Ти не борешся, ти приймаєш навіть біль, навіть втому, навіть сум. Це лише частина твоєї історії. Вони проходять, як хмари на небі. Всі ті моменти, коли ти себе не приймав або не приймала, Коли тіло несло біль, втому, образу, зараз усе це м'яко зцілюється, слово за словом, дотик за дотиком. Моє дороге тіло, пробач мені, мені дуже шкода, але я дякую тобі і я люблю тебе. Моє тіло, пробач, мені дуже шкода. Я дякую тобі, я люблю тебе. Тіло моє, пробач, мені дуже шкода. Дякую тобі, я люблю тебе. Тіло моє, пробач, мені дуже шкода. Дякую тобі, я люблю тебе. Моє тіло, пробач мені, мені дуже шкода. Я дякую тобі, я люблю тебе. Тіло моє, пробач мені, мені дуже шкода. Я дякую тобі, я люблю тебе. Моє тіло, пробач мені, мені дуже шкода. Дякую тобі, я люблю тебе. Тіло моє, пробач мені, мені дуже шкода. Я дякую тобі, я люблю тебе. Моє дороге тіло, пробач мені, мені дуже шкода. Я дякую тобі, я люблю тебе. Тіло моє, пробач мені, мені дуже шкода. Я дякую тобі, я люблю тебе. Моє тіло, пробач мені, мені дуже шкода. Я дякую тобі, я люблю тебе. Моє дороге тіло, пробач, мені дуже шкода. Я дякую тобі, я люблю тебе. Тіло моє, пробач мені, мені дуже шкода. Я дякую тобі, я люблю тебе. Моє тіло, пробач мені, мені дуже шкода. Я дякую тобі, я люблю тебе. Моє дороге тіло, пробач мені, мені дуже шкода. Я дякую тобі, я люблю тебе.
Тіло моє, пробач мені. Мені дуже шкода. Я дякую тобі. Я люблю тебе. Моє дороге тіло, пробач мені. Мені дуже шкода. Я дякую тобі. Я люблю тебе. Тіло моє, пробач. Мені дуже шкода. Я дякую тобі. Я люблю тебе. Моє тіло, пробач мені. Мені дуже шкода. Я дякую тобі. Я люблю тебе. Моє тіло, пробач мені. Мені дуже шкода. Я дякую тобі. Я люблю тебе. Дороге моє тіло, пробач мені. Мені дуже шкода. Я дякую тобі. Я люблю тебе. Тіло моє, пробач мені. Мені дуже шкода. Я дякую тобі. Я люблю тебе. Моє тіло, пробач мені. Мені дуже шкода. Я дякую тобі. Я люблю тебе. Тіло моє, пробач. Мені дуже шкода. Дякую тобі. Я люблю тебе. Моє тіло, пробач мені. Мені дуже шкода. Дякую тобі. Я люблю тебе. Моє дороге тіло, пробач мені. Мені дуже шкода. Я дякую тобі. Я люблю тебе. Тіло моє, пробач. Мені дуже шкода. Дякую тобі. Я люблю тебе. Зараз безпечно. Зараз спокій. Ти вдома, в тілі, в собі. Усе в тобі приходить до стану спокою. Кожне слово, як крапля світла. Воно заповнює простір у тобі, де раніше жила втома, напруга чи тривога.
Можна видихати, можна бути. Моє дороге тіло, пробач мені. Мені дуже шкода, але я дякую тобі, і я люблю тебе. Тіло моє, пробач. Мені дуже шкода. Дякую тобі. Я люблю тебе. Моє тіло, пробач. Мені дуже шкода. Я дякую тобі. Я люблю тебе. Тіло моє, пробач. Мені дуже шкода. Дякую тобі. Я люблю тебе. Тіло моє, пробач. Мені дуже шкода. Дякую тобі. Я люблю тебе. Моє тіло, пробач мені. Мені дуже шкода. Я дякую тобі. Я люблю тебе. Тіло моє, пробач мені. Мені дуже шкода. Я дякую тобі. Я люблю тебе. Моє тіло, пробач мені. Мені дуже шкода. Дякую тобі. Я люблю тебе. Тіло моє, пробач мені. Мені дуже шкода. Я дякую тобі. Я люблю тебе. Моє дороге тіло, пробач мені. Мені дуже шкода. Я дякую тобі. Я люблю тебе. Тіло моє, пробач мені. Мені дуже шкода. Я дякую тобі. Я люблю тебе. Моє тіло, пробач мені. Мені дуже шкода. Я дякую тобі. Я люблю тебе. Моє дороге тіло, пробач. Мені дуже шкода. Я дякую тобі. Я люблю тебе. Тіло моє, пробач мені. Мені дуже шкода. Я дякую тобі. Я люблю тебе. Моє тіло, пробач мені. Мені дуже шкода. Я дякую тобі. Я люблю тебе. Моє дороге тіло, пробач мені. Мені дуже шкода. Я дякую тобі. Я люблю тебе. Тіло моє, пробач мені. Мені дуже шкода. Я дякую тобі. Я люблю тебе.
Моє дороге тіло, пробач мені. Мені дуже шкода. Я дякую тобі. Я люблю тебе. Тіло моє, пробач. Мені дуже шкода. Я дякую тобі. Я люблю тебе. Моє тіло, пробач мені. Мені дуже шкода. Я дякую тобі. Я люблю тебе. Моє тіло, пробач мені. Мені дуже шкода. Я дякую тобі. Я люблю тебе. Дороге моє тіло, пробач мені. Мені дуже шкода. Я дякую тобі. Я люблю тебе. Тіло моє, пробач мені. Мені дуже шкода. Я дякую тобі. Я люблю тебе. Моє тіло, пробач мені. Мені дуже шкода. Я дякую тобі. Я люблю тебе. Тіло моє, пробач. Мені дуже шкода. Дякую тобі. Я люблю тебе. Моє тіло, пробач мені. Мені дуже шкода. Дякую тобі. Я люблю тебе. Моє дороге тіло, пробач мені. Мені дуже шкода. Я дякую тобі. Я люблю тебе. Уяви, як твоє тіло світиться зсередини, наче сонце пробуджується у клітинах. Спокій входить у кістки, у м'язи, у шкіру. Тепер усе світиться любов'ю. Ти стаєш м'якше, спокійніше, ясніше. Це твоє природнє світло, і воно завжди було з тобою. Повернись до свого центру. Усередині тебе є тиша, до якої завжди можна повернутись. Це твоя внутрішня опора. І нехай цей спокій, навіть після завершення практики, залишиться з тобою.
Тіло моє, пробач, мені дуже шкода. Дякую тобі. Я люблю тебе. Моє тіло, пробач мені. Мені дуже шкода. Дякую тобі. Я люблю тебе. Моє дороге тіло, пробач мені. Мені дуже шкода. Я дякую тобі. Я люблю тебе. Моє тіло, пробач, мені дуже шкода. Я дякую тобі. Я люблю тебе. Тіло моє, пробач, мені дуже шкода. Дякую тобі. Я люблю тебе. Тіло моє, пробач, мені дуже шкода. Дякую тобі. Я люблю тебе. Моє тіло, пробач мені. Мені дуже шкода. Я дякую тобі. Я люблю тебе. Тіло моє, пробач мені. Мені дуже шкода. Я дякую тобі. Я люблю тебе. Моє тіло, пробач мені. Мені дуже шкода. Дякую тобі. Я люблю тебе. Тіло моє, пробач мені. Мені дуже шкода. Я дякую тобі. Я люблю тебе. Моє дороге тіло, пробач мені. Мені дуже шкода. Я дякую тобі. Я люблю тебе. Тіло моє, пробач мені. Мені дуже шкода. Я дякую тобі. Я люблю тебе. Моє тіло, пробач мені. Мені дуже шкода. Я дякую тобі. Я люблю тебе. Моє дороге тіло, пробач. Мені дуже шкода. Я дякую тобі. Я люблю тебе. Тіло моє, пробач мені. Мені дуже шкода. Я дякую тобі. Я люблю тебе. Моє тіло, пробач мені. Мені дуже шкода. Я дякую тобі. Я люблю тебе. Моє дороге тіло, пробач мені. Мені дуже шкода. Я дякую тобі. Я люблю тебе. Тіло моє, пробач мені. Мені дуже шкода. Я дякую тобі. Я люблю тебе.
Моє дороге тіло, пробач мені. Мені дуже шкода. Я дякую тобі. Я люблю тебе. Тіло моє, пробач. Мені дуже шкода. Я дякую тобі. Я люблю тебе. Моє тіло, пробач мені. Мені дуже шкода. Я дякую тобі. Я люблю тебе. Моє тіло, пробач мені. Мені дуже шкода. Я дякую тобі. Я люблю тебе. Тіло моє, пробач мені. Мені дуже шкода. Я дякую тобі. Я люблю тебе. Моє тіло, пробач мені. Мені дуже шкода. Я дякую тобі. Я люблю тебе. Тіло моє, пробач. Мені дуже шкода. Дякую тобі. Я люблю тебе. Моє дороге тіло, пробач мені. Мені дуже шкода, але я дякую тобі і я люблю тебе. Завершення. Побудь ще трохи у тиші. Відчуй вдячність до тіла, до життя, до себе. Тепер м'яко поверни увагу до зовнішнього світу. Зроби глибший вдих і повільний видих. Порухай пальцями рук і ніг. І з любов'ю м'яко повернись. Відкрий очі. Світ чекає на тебе. І спокій всередині тебе. Він завжди доступний.